Всіх вітаю. Сьогодні 9 грудня, 24 рік. Раненько. Понеділок. Значить, в суботу мені в майстерні розібрали машину. Як звичайно, паралельно з тим, що турбіні гаплик. Ну, турбіну вам вже не покажу стару, бо вже відправив її. <clears throat> Майстри плювалися капець. Ну, то трошки не їхній профіль, ті турбіни. Вони більше по ходові, але тут зовсім рядышком через дорогу переїхати. Мені зручно бігати, які треба запчасті підганяти їм. Цього. Та й якби і в мене в очах воно все, як то говориться. Коротше, намучилися з турбіною капець. <clears throat> Значить, бо я ще й помагав, відкручував майстер турбіну разом, мусив відкручувати разом з колектором випускним. Бо тут гайки, ті, що тут на випуску, вони обгоріли так, що вони під різні ключі і під конус, ну, коротше, біда. Біда. І, значить, з колектором вона не вилазила. Ну, не можна було її витягнути, просто вже як зняти, а витягнути становиться якби з мотора. <clears throat> Значить, в такому випадку відкручували підрамник. Підрамник не відкручується, блін. Хочуть зірватися болти. Каже майстер: "Ну що, зараз позриваємо, буде роботи ще більше". Потім є варіант відкрутити полуось, зняти, щоб там теж місце. Полуось відкрутили, але вона не вибивається. Ну, якщо добре маслати, то можна щось вкрутити. Коротше, піздець, плюється майстер недовольний такий, що капець та й роботою. Ну, але там прямо на повіті обернули так турбінку, щоб по гайках трохи влупити. Типа зубилом, зрушили ті гайки, оці, ті ото, відкрутили і тоді вже достали колектор, якомусь крутили викрутасами і достали турбіну. Турбіна в мене, щоб ви собі розуміли, того крильчатка просто собі лежала там. Таке, не то, що шат був, а вона просто вже лежала. Хоч повний капець. Ну і що? Дзвонок другу, дзвонок куму. І <clears throat> дуже дякую підписникам, особливо активному підписнику славного села Лосятин. Багато мені підказав по тій машині, бо каже, що має таку саму машину. Правда, я не пам'ятаю, як його звати, але багато мені підказав цікавого. Хоч я вже стільки років їжджу тією машиною, такого не знав, що він мені спів розказати. І якби я сопоставив всі за і проти. І зупинився. Ну, варіантів було багато. Варіант А нова. То я навіть не розглядав, я навіть не уявляю, скільки вона може коштувати нова. Якщо я зараз вам скажу, скільки реставрація така коштувала. Раз. Варіант Б. БУшка.
І третій варіант. Третій варіант теж на двоє розділяється. Реставрація. Реставрація, значить, подзвонив, з кількох джерел мені хвалили одну фірму. І дякую кумам з Дедеркал. Вони теж порекомендували, якраз кумів накрилася турбіна. Каже кум, я то говорив в суботу з ним по телефону, він каже: "Блін, в мене буквально, каже, місяць назад теж так само турбіна накрилася". А кума, значить, працює там на одній фірмі бухгалтером, і вони обслуговуються повністю, ну, по турбінах, бо що ж транспорт. І дуже хвалили, потім там ще мені фермер один хвалив, що і на комбайна роблять, робили йому турбіну, і на трактор, якісно роблять. І дзвоню по тому номеру, получається, що попадаю на ту фірму, що треба. І от вони запропонували два варіанти. Один варіант дешевший. Висилаю їм свою турбіну, вони її реставрують, то десь приблизно один робочий день вони реставрують, плюс поки пересилка сюди-туди, 2 дня пішло би. А в мене машина займає хлопцям місце в гаражі, один, не тільки на одну машину місце в гаражі, ну то не добре. А другий варіант запропонували, вони висилають мені зразу, то було в суботу, висилають мені турбіну, відреставровану в Польщі, з їхніх слів. Ага, перший варіант 140 євро, а другий варіант 180 євро. От, ну, типу, польська реставрація. І вони зразу вислали, і вчора була неділя, я ввечері пішов на Новій пошті в Кременці, забрав ту турбіну, 8 тисяч гривень, ото, то фактично реставрація, бо я їм відправив свою стару турбіну. От. То, що про турбіну, зараз прямо її понесу хлопцям в майстерню. От. Тепер попутно вилізло. Ну, що вилізло? То я і сам бачив. Бачите, це радіатор антикулера. Так, щоб для народу скажу, що то через нього проходить повітря, турбіна дує повітря, воно в турбіні гаряче, радіатор охолоджує, тоді воно вже йде в двигун. І оце він мокрий, значить, в ньому там є тріщина. І кажуть, що латати нема сенсу, плюс він вже такий, бачите, побитий цього життям. Будемо шукати новий. Потім пильник кулака. От. А що то значить, якщо його не замінити? Ну, так якби його тільки спеціально, то треба було б купу машин, ну, багато роботи. А так то все було вже зняти, тільки збили кулака. І ото пильничка зняли, треба шукати. Далі пильник наконечника рульового теж розлізся з бутлів. Далі салінблок правого рычага розбитий в дупу. То треба. Далі Далі, далі. Хрестовинки вже нема. Нижній хрестовина рульового, де от до рейки йде рульової. І на рульовій рейці, де сальник пускає масло. Зараз буду шукати. От. І оце ще таку штуку. По-моєму, що це клапан ЄГР. Дали хлопці, щоб я її почистив. Значить, з нього капало масло. А тут от дзюра була. Блін, не видно. О. А та от дзюра ото була завалена повністю, так як то там заглушка, там якийсь, ну, клапанок стоїть з саджею просто тако сантиметрів 2-3. То я зараз маю то все почистити. От. І помаленьку заносити хлопцям. Хлопці будуть крутити. Ну, а ті. Ага, і ще одна болячка. Ще пильник рульової тяги. От похожа штука, тільки така довга і іншого діаметру, теж порваний. То його ще не зняли. От такі новості. По грошах на сьогоднішній день отого цяцька 8 тисяч гривень. Далі, якщо вам буде цікаво, пишіть. Тут далі прокоментую, що стане мені решта запчастин і що мені стане. Ну, бо робота ж теж коштувати буде якісь гроші по-любому. За спасибо ж ніхто робити не буде. От. От така справа. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Ну і що ще можу сказати? Залізяка то херня. Щось купиться, щось поремонтується, щось відреставрується. Головне здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Всього вам хорошого. До побачення в ефірі.